Житомирщина, Вінниця, та й навіть тут у нас по Львівщині, і так дуже багато побив град людям. І отакий результат нашого помідора. І ще одне хочу сказати: кавун буде на біопрепаратах. Повністю при наливанні всього я розкажу, покажу. Якщо ви хочете дієві якісь результати по хворобах чи що, пишіть краще в коментарях. Забуваємо, що в землі вам є і калій, і все остальне. Просто треба все дивитися по листках і по всьому, що можна додати. Коли зав'язується капуста, треба пройтися всередину, щоб залити, що не кажіть, а хімії треба. Отакий результат. Іде вже повним ходом. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Збройним силам України! З вами канал Мазур Ярик. Сьогодні хочу розказати вам, так як я вже вам показував свій, як то кажеться, що садили, а тепер як воно росте. Це в нас картопля, тут є біла роза і Прибалтик Грос. Це все для пробу. Земля тут, як то кажеться, торфяна. Там чуть-чуть піщано, а тут переважно це торф. Земля непогана, тільки водичку і все. Трошки дощ впав, правда, але йдемо, дивимося на мій результат. Тут я посадив бурячка, вкинули ми рядок і моркви від сакати. Подивимося результат, який він буде. Тут у нас гіркий перець, в кінці солодкий. І пішла пекінка з кисеки від сакати. Це у нас пішла савойка, теж від сакати. Ну і пізня капуста теж від тої самої сакати. Переважно в мене вся продукція від сакати, крім баклажан ні і помідор ні. О. І отакий результат нашого помідора. Той, що мені давно казали там в цьому, що у вас помідор з розсади тої не буде, його і морозило. Його і морозило, бачите, який результат? Непогані. Одне, що чому розсада файна, отут во добра, тому що воно на мульчі тепло і вологу тримає, і тепло корню. І він росте, гляньте, який. Раз пройшовся по. Багато питають, де взяти якісні міндобрива, біостимулятори різні. Ми вибрали Рогрін, закупилися на сезон. І я рекомендую, щоб взяти вам непогані, що є гельові, є різні, від 200 грам до кілограма. Кілограмові є, і є 20-10 кілограм. Це є по листу, це є корнева підживка. Хворобам дав Магнікур Нео, але розсаду Магнікур Енерджі я не пройшовся теж. Це вже вважайте, два рази я лічив.
Так, щоб дивитися, немає нічого листя, бачите, повне, здорове. Бачите, дуже добре. Трошки, може, водички треба, бо вже 3 дня я не поливав, трошки дощик листєвою. Ну і під каплю, скільки попало, через саму ямку. Завтра я його полию. Так, якщо часто і не треба, сам помідор повинен братися, відсасувати, як то кажеться, з землі воду, коріння хай пускає, щоб він ну, не буянив, щоб буйний не був. Тепер перейдемо, такий в мене результат. Там теж в мене є Феррарі, перець від Сакати. Ну і переходимо на наш кавунчик. Це посадяно завтра 2 неділі в відкритий ґрунт. Отакий результат. Бачите? Це у нас червоні. Тут є в мене назви різні. Звичайно, назви є в мене. Бачите, в мене тут Чарльз Грей. Це непоганий кавун. У мене є Сенсей і Оранж Кінг. Гляньте, Оранж Кінг теж непогано йде. Більш такі, я би сказав, що добрі. Ну і тут трошки менші, було трошки менше, як то говориться, менші цей кавунчики, сама розсада. Але піде вона. І ще хочу показати вам, оце у мене кавун, який був під термосом. Бачите, оце кавун. І ми, для чого нас питають, для чого? 50 сантиметрів один одного садять. І оце плетні, ті, що в шахматному порядку, розложують, бачите, розложують. Ті туди, а ця сторона в ту сторону. Ця в ту сторону плетні. Навіть бувають, що і камінчиками придавлюють самі ті, тому що як великий вітер у нас на Херсонщині був, то він їх розкидував. А щоб воно вже йшло постійно, це вже треба його поправляти. Після цього я вам просто показав, як воно має бути. Бачите, отак воно має бути. Міжряддя 3 метри. Хто робить від 2,50 до 3, хто то сказав, що густо нам <laughs> той густіше робить навіть по метр 20, це дуже буде захащення у вас кавуна. Я так думаю. Тому що має бути ширина цього. І в нас він йде повним ходом вже. Я бачу по листю, ну і по квіту. Бачите? Дуже добре. І зараз просто прийдемо, підійдемо ще в нас подивимося. Тут теж Сенсей, Леонардо. Два вида кавуна. Теж від цієї ж Сакати фірми. А тут же, мабуть, собаки рились, бачите? Тут же собаки рилися, буває і таке.
А це у нас теж від сакати, але це динька. Будемо ми диню якось вирощувати. Тут, може, скоріше піде. Бачите, теж треба. Диня, вона густіше листя має, чим кавун, щоб ви знали. Гудина більша і заплетає дуже далеко. Бачите, ну я тут посадив. Я тут посадив. Два види, сорт не записав, не пам'ятаю. В описі можу в коментарях сказати. Ну, але це вже буде коли результат, яка та диня буде, щоб я вам даром не казав, що воно. А ми будемо чекати, яка та диня буде. Чи буде достигша, добра, я вам скажу. Тоді вже в мене є там записані сорти. І ви, звичайно, зрівняємо. Отакий у нас результат. Бачите, отакий результат. Іде вже повним ходом. Бачите. І є маленькі. Оба! Оце наша. Бачите, це наша. Ще подивимося тут в мене на помідор. А я тут в кінці просто дав, щоб у нас перепліталися диня з динею. Бачите? І у нас тут теж вже посаджено 2 неділі назад розсадою. Бачите, оце у нас така динька. Дині різні сорти, будемо дивитися, яка вона, що до чого. І наш помідор похожий на Асвон, номерний на Асвон. І будемо дивитися, що воно у нас вийде. Мене другі питають, може, палки поставити буде чи що. Ні, він буде так польовий, буде так є, дуже багато палок. Тут в мене 70 метрів. Краще вже як є, так є, так і буде. Буду ще проходитися від хвороби, ще раз пройдуся. Вже передають доща, після дождя я пройдуся. І будемо дивитися далі, що в нас, як то каже, вийде з помідором. Прошлий рік в нас не вийшло, так як фітофтора, дощі, багато пропало, я не хотів їх спасати просто-напросто. І я їх небагато і садив, я повиривав та й посадив на тому місці щось друге. А це вирвав і викинув. Ну тут плантація здорова. Між до них я ще, правда, міг би ще щось положити. Ну і перець трохи, правда, поганіше, але непоганий. Бачите, перець теж поганіший, але непоганий. Але непоганий. Отак. Зробили собі і хай росте. І хай собі росте. Ще по ньому будемо ходити.
І вже капуста як зав'язується, коли зав'язується капуста, треба пройтися всередину, щоб залити, що не кажіть, а хімії треба. Переважно ми заходили, коли зав'язується капуста, ми проходились карогеном. Короген чому? Тому що щоб совка не всередину не залазила, ні нічого. Її до ще налиття дуже далеко, дуже далеко. А цей, щоб вас не поїло, ні нічого. Звичайно, від слимаків треба, від білокрилки треба, але в першу чергу треба пройтися, кажу, карогеном. Хто ампліго проходиться, хто чим. Ну, ми переважно короген там проходилися. Тут я теж проходився і ампліго прошлий рік. Непогано, але зато слимаки. Треба купляти гранули від слимаків, це обов'язково. І тут наш результат сходження. Бачите, результат сходження. З одної сторони посаджений у нас дайкон, з другої сторони кавунка. І результати я вам покажу далі. Це редька дайкон длінша, велика, а кавунка зверху така зеленкувата, розрізаєш всередині червона. Це хто любить, як то кажеться, редьку. Хоч вона дуже смачна в любому, як я вам недавно показував. Люди подобали більше, але більше в мене не було, так як сади. Я її ще буду сіяти чуть-чуть пізніше. Капусту уберу і перефрезерую, я буду ще сіяти більше кавунки і дайкона. Тут ще я посіяв моркву з буряком. Як у нас вже зійшов буряк, моркви де-не-де, але ще не видно. Ну і результат до такої картоплі. Хто-то казав, що я пройшовся тут, тільки підгорнув. Бур'яна, бачите, і немає, і немає гербіциду. Тут гербіциду немає. Поле, щоб сильно заростало, подивіться, це я вам говорю, що тут була цілина, цілина, яка росла трава. Постоянно тут були долини, росла трава. Ну, а я зробив отаке, вони видно по цьому, посохло все. Це після фрезеровки, що лишилося. Перія нема, і це саме головне, що перія нема. Ну і в нас буде далі результат, то кажеться, підкормки давати в міру. Головне зараз, коли йде розсада. В кінці при наливання, водичка, то що лишилося, не забуваємо, що в землі вам є і калій, і все остальне. Просто треба все дивитися по листках і по всьому, що можна додати. Ну, а так, ви самі дивитесь, у вас результат, як всі знаєте, тут і народними методами, і хімію, як ми називаємо, і біо, і що тільки, і гумати різні, все роблять. Органіка і неорганіка, це вже кажу, вам вибирати. Ну, а результат, щоб був добрий, треба за тим всім слідкувати, дивитися, і дуже багато нервів. Чесно кажу, <laughs> нервоти дуже багато. Чому так? Ну, хто робив на полі, коли дощ і град побив оці всю прелість, чи як то кажеться, це всю красоту, яку ви робите, тоді вже людині, звичайно, дуже-дуже тяжко. Тому що, як ми дивимося зараз, Житомирщина, Вінниця, та й навіть тут у нас по Львівщині, і так дуже багато побив град людям, зробив, що і насіння, і ну, все, що посіяли, і кукурудзу перебив повністю. І люди мільйони, навіть такі фермери великі, мільйони вклали, але бачите, можуть зібрати нічого. Нічого, і це дуже велике, що тій людині робити, як вона вложила. Ну, страхувати це страховка раз. О. І чи вона зараз в даний війну час вона діє, не знаю. Цього я точно не знаю. А так, дивимося мої відео далі, як воно, що до чого. Якщо ви хочете дієві якісь результати по хворобах чи що, пишіть краще в коментарях. Ну, а я вам, чи я, чи мої підписники вам підписують постійно. Я бачу, читаю кожен коментар, який ви написали, я бачу, що є і відповідь моя, ні, то дев'ять мої знайомі підписуються, коли мені нема часу, тому що зараз в мене трошки є уборка, як то кажуть, <laughs> мого урожаю, і вожу я на ринок. Так само буде, кажу, от як в мене кавун вже зійшов, хто то каже, через 70 днів я подивився, група є така «Баштанство України» у Фейсбуці, знакомого, що він вже через 70 днів буде в нього кавун. Дай Бог, щоб і в мене вродив кавун, і попробували мої односельці. Ну і, звичайно, ринок там, де я возю, торгую. Але це скоріше попробують сусіди, ну і ми самі. Але попробуємо, який він, що до чого. І ще одне хочу сказати: кавун буде на біопрепаратах. Повністю при наливанні всього я розкажу, покажу. Хоч тут на мішаний, підкормка мішана, але результат непоганий. Два рази підлив, головне на розсаду, і дати йому, звичайно, в корінь, бо тому що все на каплі. Так ви би пішли тільки лістєву. Лістєву, тому що ви кожен кущик так не полили такий об'єм. А поливати дуже довго. А так включили, полили трохи, дали, і все. І у вас отаке зелене, гарно, гарне, таке гарне все і росте.
Бачите? А це кабак. <laughs> Це просто кабак тут був, корова паслась прошлий рік, як в нас бувають на полі кавуни, бо ми кавунами кормили коров. Можна, дехто каже, не можна, а мух потім багато. Вона об'їсться, морда прямо аж цукрована, і вона і глушить. А потім з тих кавунів, які на другий рік як то кажуть, прийнялися, я їх ніколи не чіпав, де вони росли. І ви знаєте, було такі до 15 кілограм в мене родив талісман. У мене був посаджений талісман, і він вродив в мене до 15 кілограм. Це, я вважаю, непогано. Непогано був. Але ми кабак, правда, заберемо. Це гарбуз, це не кабак, це гарбуз. Я його заберу, тому що, ну, він, як то кажеться, тут не. От дощик один пішов, є волога, трошки пішла травичка. Травичку пробігтися, опять, знову кажу, що я не буду гербіцидати, пробігтися, і вона скоро піде. І у нас отут є така фасоля, спаражівка, як я називаю. А тут я сам собі купив селери. Колись пробував селеру, розсаду купив, коренева, і посадив, раз залив, але бачите, стоїть. Бо не вистачає в мене часу, бо кажу, приїхав, опять на ринок готуюся, а треба поливати. Завтра буде це вже після обіду поливання, ну і бризкання по цьому я ще, може, сьогодні пройдуся від хвороб. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну а нам далі працювати, продавати, жити, виживати. Так як такий лихий, як то кажеться, час. До побачення.